Вітаю всіх на каналі Авель Мортує. І сьогодні ми розглянемо по списку політичні запитання, і потім я трохи розкажу про розподіл душ в світі мертвих, тобто про вищий суд. Перше питання. Україна вже готова підписати остаточний документ про завершення війни? Так чи ні? Чи готові ми підписати е, цей документ? Я так розумію, це ми говоримо про загальне правове поле. Видимо, чи готові ми його підписати. Шестерка монет, король кубков, влюбленные. Ну, по факту, так-то, ми вже готові. А хто там про що ще торгується, це зовсім інше питання. Чи буде це ближчим часом? Давайте наступний місяць. Маг. Все, до наступ... в наступний місяць вже мають підписувати документи, які мають для загалу, для загальної кількості людей закінчити війну. Чи будуть там ще флешбеки, кешбеки? Тобто, чи буде випригувати якась, типу, напади Росії, чи будуть, е, там, як, як вони можуть заявляти, чи, що ми б'ємо по своїм, чи буде таке щось подібне ще якийсь час? Суд, ще якийсь час таке буде йти. Заява Зеленського про наближення смерті Путіна. Він щось знає, закінчились двійники чи щось інше. Ну, ми всі, звісно, дуже сильно мечтаємо вже про його смерть. Мені говорять, що Путіна якби в цьому в році мають кудись уже усунути. Зірка. Тобто, да, по факту вже по вищому замислу він вже має, ну, скончатися, чи склопотати, чи уйти, що, що з ним статись має в будь-якому випадку. <clears throat> Розвідка США попереджає, що Путін готовий вдарити ядеркою по Україні. Чи правда і для чого заява? Цікава заява, сумнівна. То, що він готовий, то факт. А чи буде? Ні, ні, не буде. То ми, він розуміє, що це якби скон для нього на- довічно і для всього його держави. А, бо починати оцю міжсвітову ядерну війну нікому не потрібно. Зірка знову. Нікому воно не потрібно. Тому це все а, махання своїм магічним жезлом а, з дуже гучними заявами. Так, це, звісно, є у нас рычаг давління, рычаг тиску, але це не є повноцінною правдою.
Щоденний терор міст. Чи досягнуть росіяни своєї мети притиснути Україну до миру на більш поганих умовах, ніж планується зараз? Яким містам ще планують завдати шкоди? І чи будуть жахливі влучання у багатоповерхівки з жертвами? Росіяни збираються трохи передавити умови. Я думаю, що ці умови у нас стосуються Запоріжжя і Харківщини. Харків і Запоріжжя. Отам щось вони намагаються поперегибати лишній раз. Чи будуть... Чи... Скільки подій? А, так, ще будуть завдавати шкоду багатоповерхівкам, ще люди будуть страждати. Це буде чотири якихось крупних ситуації, які будуть відомі для українців. Причому одна з них – це теракт. Тобто це не, не ракети, це не попадання, це якийсь теракт, щось десь підірвуть. Росія збільшила кількість майданчиків для запуску шахедів, їхня кількість під час атак ще збільшиться. Збільшиться. Мені просто вже зразу відповіді дають. Загрози терактів у людних місцях. Що планують і де? Опа, от ми і говорили. Львів. У Львові збираються робити теракт. Так що, якщо мене хтось там з влади слухає, зверніть увагу на людей, зверніть увагу на якісь суспільні взбрички, вибухи, щоб воно не дійшло якби до реалізації. Тому що до Львову, я так розумію, дотягнутися вони нормально не можуть своїми пострілами, не, не знають, куди попадати. А от засланець може бути. Росія готує нові удари по газових сховищах, газові об'єкти на Львівщині, які небезпечні. Дивіться, питання навіть не, пере... не перечитав, уже на нього відповів. А, інші підступні плани ворога, про які, можливо, ми навіть не здогадуємося. О, давайте вже подивимося на духовному плані, що там може бути такого. Мертві давайте. Ну, головні підступні плани ворога – це потім прокрутити інформацію так, що вони ще правими оказалися перед своїми громадянами, це буде однозначно. До речі, контроль в Росії над росіянами дуже великий, то є дев'ять із десяти. А ми будемо радіти, ми будемо ігнорувати. Який момент ми будемо ігнорувати?
А на території Росії буде происходити якась чернуха, яку будуть дуже хорошо скривати. Я думаю, що це касається якихось духовних моментів, ритуальних моментів. Про це я вам точно багато не скажу. І фінансування Росії, і те, що вона не може комунікувати з іншими державами, <clears throat> те, що вона не може там якісь економічні зв'язки строїти, це брехня. Брехня. І ми вже не будемо, да, ми вже не будемо звертати увагу від того і радості, яка у нас буде. От така от проблема у нас, весь світ у нас. ЄС передумав відправляти миротворців в Україні. Що насправді може бути? Євросоюз миротворців по відношенню до України. Знаєте, їх хіба що відправлять на фінальній стадії. Ну от так, щоб показати, да, типу, щоб підтримати свої слова, що ми це пообіцяли, ми це зробили, ну тільки вже от після заключення, от, допустимо, мирного договору їх масово відправлять нам якби допомогти, щоб їхні громадяни не страждали дуже сильно і щоб вони показалися святими. От така ситуація буде. Америка не зацікавлена в зупинці війни в Україні. Америка може ні, а інші держави да. Правда. Америка насправді більше куди зацікавлена в Росії, і те, що вона зможе робити на їхніх територіях по домовленостям. Вони якби вороги, але не вороги. Чи будуть найближчим часом позитивні новини, які порадують українців? Будуть, будуть. Це новини, що стосуються самосудів, це новини, що стосуються покарання тих, хто возомнив себе елітою, но нею не являється по факту. Це у нас можуть зараз бути якісь чи воєнні преступні, чи це ТЦКшники, чи ще що. Чи навіть, ну, до депутатів навряд чи доберуться, але може когось одного-двох підставлять. А от, і от те, що почнеться хвиля самосудів в Україні, і їх уже ніхто і погашати особливо не буде, тільки в новинах будуть висвічувати. От така ситуація буде, і цьому ми по факту і будемо радуватися, що яка-то справедливість існує, а потім будуть під цей соус, мабуть, реформу робити.
В принципі, питання закінчились. А зараз я хочу поділитись з вами інформацією про вищий суд. Як він відбувається, як переходить душа в рай, в пекло чи в інші світи, і яким чином заслуговується собі місце. По-перше, по вірі вашій дано буде. Значить, якщо ви сповідуєте ту чи іншу віру, вводите поклоніння в своєму житті тим чи іншим богам, ви будете переходити в більшості на суд їхній. А в нас є сили, які правлять в світі на даний момент, і вони участвують також в цьому судібному процесі. І вони, в принципі, розподіляють, да, це як в Єгипті, там серце витягують, ставлять на веси, які поступки перевісили. А, ну ми же і помнимо, що були формули і заклинання, які допомагали, типу, обійти цей вищий суд. Зараз для людей такі речі недоступні, для практиків по типу мене, я такі речі практикую. Коли ти якби трохи парушник, но вмієш виправдовуватися. Така штука називається як да, адвокат дьявола. На, натвори фігні і все одно оправдався. Такі речі можливі, такі речі робляться із покровительством Бога в тому числі, якщо ти на нього працюєш. Тут ми дивимось на карму людини. Да? Тобто, якщо людина мала жити і не знати про духовні сенси, про магію, ну, при цьому вона була філософом, науковцем і рухала світ, її судять по одному. Якщо ти практик, тебе судять по-іншому. Людина, яка проживала звичайне життя, судять взагалі по-третьому. У більшості випадків звичайних людей судять по фактору того, як вони допомагали своїй сім'ї, які у них були цінності, як вони просувались в світі. Якщо вони були достатньо добрими, там заробляли на всю свою сім'ю, це як бувають, да, жінки там до сорока, до п'ятдесяти працюють, працюють, працюють і своїх дітей все обезпечують, а, но не в поганому сенсі, а типу оплачують їм освіту, їм допомагають, поки вони не стануть на ноги. Само собою, такі люди будуть виправдані повністю. І вони попадають в блаженні світи на якийсь час, до тих пір, поки їх не повернуть сюди. Тобто реінкарнацію проходять всі в будь-якому випадку. <clears throat> Не інкарнуватись можуть практики, які так домовились. Тобто, да, ти займаєш свою позицію перед вищими силами, ти на них працюєш, працюєш на протязі всього життя, доносиш до людей інформацію, виконуєш е, придільну роботу. Це робота не тільки в соціальному полі, це може бути робота і для світу мертвих, і для богів, і для кого завгодно. Кожен якби має свою специфіку. І тим самим ти заслуговуєш привілеї при житті і свою позицію. Привілеї при житті – це ми називаємо сверхздібності, тобто яснобачення, вміння змінювати там матерію, енергію і все тому подібне, події, судьби.
І ти при цьому житті вже являєшся провідником волі богів. І чи демонів, тут уже інше питання. А є люди, які несвідомо підпадають під вплив темних сил, тих судять дуже жорстко. Вони в итоге будуть служити своїм хазяївам. Це типу відьма, яка там ходить, проклинає, творить фігню, ставить на всіх крадники, переклади, перекиди, ну, грається все життя. У неї є определенний контракт з темними силами, її не можна наказати за те, що вона робить, до тих пір, поки вона не захоче е, ізбіжати свого наказання. Тоді вона на неї це ляже хворобами, повилазять онко, сіфаки, все що угодно в неї повилазить. І її справа буде в тому, щоб справитися з цією ситуацією. Тобто вислужиться перед вищими силами настільки, щоб її зцілили. Такі ситуації є. У мене були теж якісь такі моменти з зачатками болезней, нічого. Я дуже швидко договорився, наоферничав на вищому суді, став работать в том числе на Бога, и поэтому мені стало попроще з этим разобраться. А, в принципі, воно так якось і трапляється. Тобто ти при смерті, тебе забирають янголи чи демони. Ну, тут уже по факту душу забирати повинні янголи. Є янголи, які соответствують е, тому, щоб забирати грішників, вони виривають душу з мученнями, це по ісламському. А є ангели, які забирають праведників, їх забирають легко і м'яко отрізають від тіла. І вже доставляють конкретно на той вищий суд, де вони його проходять, і определяється, куди вони попадають. Ти, таким чином, праведні і світлі душі питають сили світа, а неправедні темні душі питають сили тьми. Но при этом можуть бути праведні темні душі і неправедні світлі. Це вже цікава ситуація, яка е, пізнається тільки в навчанні. Іменно от пізнається, не взнається, а пізнається особисто. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.